Добрий день, шановне панство. Згадав ще одну історію. Дивіться, ось ця самочка то з від сірого самця, вона народила мені п'ять нутринят. А, а, і я вам розказував історію, що вічно я бачив в клітці, підходять до корму чотири нутринята. П'яте пропало. Ну і що сталося? Я виловлював ті нутринята. Перше я переселив, звичайно, сюди е, дорослих звірів, а ті нутринята йшли в, того, в клітки. В клітки на відгодівлю. Ну і подивлюся, що я далі з ними буду робити. В принципі, все буде видно від того, як інша сім'я заплідниться чи не заплідниться. Якщо е, самочки з іншої сім'ї, я зараз підійду, потім інше відео знімлю, вам розкажу. Е, вони добре розродяться, то танті, напевно, підуть на м'ясо, бо я не хочу дуже багато нутринят тримати, тому що багато нутринят, мені багато м'яса не треба, торгувати не хочу, а в принципі для сім'ї вистачає е, того, е, ну, якби було чотири самочки, які родили би по п'ять-шість нутринят, я не говорю про максимальні того, то мені би було достатньо. Так, тепер і про ті нутринята. Е, було вічно чотири нутринята, і я тих самих викинув, ну, сюди переселив, почав ловити нутринят. Нутринята, звичайно, ось ці, вони в клітці є, я не хочу до них йти, буду тут розказувати. І вони дуже, дуже, дуже були, якщо самочки, вони такі ручні, будемо так казати, ну, але нутрії, коли їх виловлюєш, дорослі, може, ні, якщо ми з ними нормально спілкуємося, а з малими нутринятами я ніякого спілкування не мав, то вони настільки були е, стривожені, що навіть кидалися на мене. Добре, що не вкусили, я мав, потім покажу, чим я захищався від тих нутринят. От. І вони дуже активні були, дуже скакали на мене, то прийшлося мені взяти від риби сачок і тим сачком е, виловлювати їх.
Бо я боявся, боявся я їх. І що по факту вийшло? Получилося те, що я зловив чотири нутринята. Та, як бачите, я і гній почистив зразу вольєри, розкинув на город, як тут почистив вольєри, так і там. Зловив я чотири нутринята, відселив клітки, почав прибирати, ну я ту, той вольєр прибрав, гній вивіз, і там той, і другий вольєр. Також почав вивозити, і на другий день прийшов вивозити гній, дивлюся, а там ще одне нутриня. Оказується, що одне нутриня, воно постійно ховалося, вони п'ять одночасно їсти не виходили. Ну і чи, от, отак. І я не міг се натішити, що знайшлося то п'яте нутриня, яке в мене пропало. Так, ось така історія. Так, дякую за увагу. Бачите, нутрії лежать, я почищений вольєр, я підстелив їм, вони наїджені, гранулу навіть не з'їли, треба буде трошки зменшити на ранок гранули, а на ніч давати трошки більше. Кидаю їм е, трошки буряка, бачите, самочка там гризе, трошки люцерни, ну і підстилку. Підстилку їм кидаю, бо мокровато, як не як, бачите, ось тут е, вони мочаться, і, а сидіти вони мають на сухому. Все, дякую за увагу, до побачення.